Привіт, друзі! Давно до вас не виходила в YouTube. Щойно завершила сесію розбір для людини. Це відео записую для вас з Перу. У нас, до речі, зараз завершилось лише літо, почалася осінь. Ось, але тут така погода, що навіть осінню і зимою досить тепло. Да? Ну, якщо хтось хотів подорожувати в Перу, я вам реально рекомендую. Це така одна країна. Ну, прям, от я вже десь відвідала близько 20 країн, 22, мабуть. Ось, і Перу – це одна із тих країн, яка залишила для мене такий, знаєте, класний післясмак. Це як хороше вино, яке ти пробуєш, і залишається дуже класний післясмак. Ось, і сьогоднішнє відео я хочу поговорити з вами про така, можливо, трішки заїжджена в моєму полі, мені здається, про неї розмовляють всі, але я також підніму цю тему на своєму каналі, це про маніфестацію бажань. Да? Тобто, як отримувати в своє життя бажане, як робити так, щоб мрії здійснювались, тому що мені нещодавно підсвітили, ось, що дуже важливо присвоювати собі якісь свої певні заслуги, тому що коли ти живеш наодинці із собою, ти просто, це для тебе якась така буденність, і ти на неї не звертаєш увагу. Але коли я сіла, проаналізувала, дійсно, в мене так побудоване життя, що в мене просто от чітко і зрозуміло якось, ну, тобто в мене дуже швидко матеріалізовуються якісь мої задуми, мої бажання. Да? Тобто люди, які в загальному йдуть в розвиток із собою, працюють. Я зараз працюю з людьми через зміну мислення, через зміну якихось програм, які нас обмежують, працюю з енергією людини, і я бачу, от чим більше ти от йдеш в оце, тим швидше в тебе також відбувається маніфестація бажань. Да? Що взагалі це таке? Це не є якісь рожеве поні, якісь сказки і так далі. Просто я реально за останнім часом звернула увагу, що ось от я захотіла, наприклад, полетіти на Балі. Так? В мене в той же самий день з'явилася вся інформація щодо Балі, як летіти, куди летіти. От, наприклад, захотіла я записати подкаст в Перу, да? Тобто я прилетіла сюди в Перу. Ну, реально, я взагалі спершу толком не розуміла, де це, що це, як це. Ось в особистому інтерв'ю з Кристиною я розповідала, як я потрапила сюди. Але от тут в мене просто народилася ідея, я дуже хочу записувати подкасти на професійному рівні. І буквально за одну ніч в мене здійснилося моє бажання. Да? Тобто і я зараз відслідковую чіткий намір, як взагалі це відбувається. Чи я думаю про якусь людину, да? Чи я кажу, наприклад, мені хотілося б знайти остеопата. В мене просто найкращим шляхом для мене знаходять остеопата, да? Тобто класного спеціаліста в цій справі.
І от таких ситуацій насправді у мене майже кожен день, ну, без перебільшень. І я це говорю не для того, аби виділитися, я просто говорю, що це реально працює. Один із пунктів перших – це те, що насправді ми завжди хочемо чогось, але всередині в нас немає чіткої відповіді, чого ми насправді хочемо. От ми хочемо от якось так, щоб як ота людина, і в нас постійно от оце всередині відчуття недостатку, відчуття дефіциту, оце боротьба із собою, внутрішній конфлікт. А насправді, коли я запитаюся, окей, я даю вам от таке от життя, от яке ви хочете зараз, да? От я вам даю $1 мільйон. Що ви будете робити з цими мільйоном доларами? Як ви будете себе внутрішньо відчувати? Яка буде у вас робота? Як ви будете одіті? Як буде виглядати ваш день? Як буде виглядати місце, в якому ви живете? Люди, з якими ви спілкуєтеся? Скільки у вас буде дітей? Який у вас буде чоловік? Як ви себе почуваєте з цим чоловіком? Як виглядає саме ваш графік дня? Ви працюєте офлайн чи онлайн? Скільки ви хочете заробляти? Яка на вас одежа, якою косметикою ви користуєтеся, якими парфумами ви користуєтеся, да? Як часто ви літаєте? От оці, коли я задаю це питання, у дуже багатьох людей відповідь «я не знаю». Я не думала про це. От коли прийдуть гроші, тоді я буду думати. І от оце найбільша проблема в тому, що все-таки світ працює навпаки. Лише коли ми знаємо, для чого нам потрібно гроші, для чого нам потрібні люди, для чого нам потрібна та чи інша річ, лише під це приходить все остальне. Да? Гроші – це реально енергія. І гроші приходять на енергію, на ваш запит. Ось, і от тут дуже важливо, можете навіть зараз це відео поставити на паузу і взагалі отак от подумати, чого ви хочете, і виписати собі, чого я дійсно хочу. От всі оці пункти, про які я назвала, як я виглядаю, як виглядає мій день, в чому я одіта, як виглядає моя робота, з якими людьми, які я курси купляю, повиписуйте собі. І ви зрозумієте, скільки ви насправді ніби хотіли золоту оболочку, але начинки у вас не було. А ще є такий один нюанс. Особисто я на початку, коли от оце хочу чогось, не знаю чого, я реально не розуміла, а чого я хочу. От чесно, типу, от в мене якесь таке було, хочу заробляти гроші, типу, да, от це постійно. За оцим включається, до речі, за оцією пустотою, за оцією гонитвою постійно включається якась така штука, що ти живеш з позиції дефіциту, контролю, зажатості, напруженості і стресу, і це впливає на наше тіло, на наше здоров'я, в загальному на наше життя. Да? Трошки Вискочило сексуальності. Ну, ладно. Що дуже важливо, інколи ми реально не знаємо. От я вас, ну, особисто я, коли я почала взагалі міняти своє мислення, свої програми, які мене обмежували, що це не для мене, це десь там далеко, де я, де Балі взагалі, де я, де Перу, де я, де якісь подарунки, да, де я, ну, тобто це дуже програми, які нас обмежують, але я себе прямо в прямому значенні привчала, чого, ну, тобто я себе в прямому значенні вивчала, чого я насправді хочу. Наприклад, я заходила в Instagram і дивлюся, хто мене тригерить. Угу. Оця мене тригерить. Чому вона мене тригерить? Ага, вона, значить, подорожує, вона виглядає отак, в неї прикольна фігура, вона ходить собі на масаж кожен тиждень. Все, значить, я брала ручку і виписувала: я хочу ходити на масаж раз в тиждень. Я хочу проявлятися так, як вона. Мені подобається одежа, в якій вона вдіта. Да? Тобто і я тренувала в собі от цей смак до життя, тому що в мене його не було. Єдине, за що в мене було, це типу, я постійно звертала увагу, що в мене чогось немає. От в цьому дефіциті жила. В Пінтересті я також шукала от картинки просто. От якщо у вас зупиняється погляд на якісь картинці, все, дивіться, що у вас там йокає. Да? Ось, і от таке помаленько потрібно собі тренувати. Місця, де ви їсте, да? Ресторани, кафе, от все повністю до деталей і записуйте, чого ви насправді хочете, навіть якщо ви поки що в це не вірите. Другий, чи то вже якийсь там третій, наступний пункт, це коли ви виписали, він насправді дуже важливий, да? От, наприклад, коли ви виписали другий пункт, ви от читаєте, звичайно, спершу ви будете в це не вірити. Вам буде здаватися, з вами будуть працювати ваші програми. Це не для мене, де я, де оце моє бажання, це дорого. Мені казали, що це взагалі недоступно. І тобто така тотальна зневіра в себе, ще 2 тони різних деструктивних програм, і ви зазвичай цей список можете відкласти назад. Ні, але тут дуже важливо зрозуміти, що мене зупиняє в реалізації моїх бажань. Да? Тобто, я вам чесно скажу, я як людина, яка пройшла і проходжу весь цей шлях, я реально бачу, як це працює. Я не вірила в це. Я думала, що це для якихось сказочників. А зараз я розумію, що в цьому світі все для всіх.
Запам'ятайте цей вислів: в цьому світі все для всіх. І якщо ви думаєте, що щось не для вас, то пам'ятайте, це лише означає, що щось зупиняє вас. Да? Тобто щось є в голові, в підсвідомості, в що ви повірили, що було набуто через ваших там оточуючих, які вам говорили, які самі пройшли свій досвід, в них не вийшло, і вони часто можуть навішувати на вас якісь свої це. Найкраще це робити за допомогою інших людей. Це найкраще, да? Тобто люди, які будуть вам допомагати, які підсвічать вам ваші якісь переконання, ваші обмеження, ваші блоки позабирають. Дуже багато допомагає робота з мисленням. От навіть зараз ми 40 хвилин я провела людині розбір, і в прямому значенні вона сказала: Яна, це було моїх 40 найкращих хвилин за останній час. Тому що людина потрібна людині, лише зі сторони видно, чого насправді от ви хочете, чого хоче ваша душа. І мені в даній ситуації дуже помогла робота з мисленням, робота зі своїми обмеженнями, переконаннями. І я коли почала це забирати, я почала дозволяти це собі, да? Тобто я побачила зміни в своїй реальності. Тобто як це все працює? Да? От дуже часто ми от дивимося на всі ці інстаграми, соцмережі і так далі. І дивимося, хтось живе якимось класним життям. От я також хочу там машину, чи я хочу також бути в таких відносинах, да? Але по факту, якщо у вас всередині там програма «Я не цінна», «Мені не можна», «Я контролюю», «Я не заслуговую», «Це не для мене». І не буває так, що спершу ми зустрінемо білого принца на коні, і тоді ми змінимося внутрішньо. Спершу нам потрібно змінитися внутрішньо, да, підготувати свій об'єм, де я розумію, що мені взагалі, я цінна, зрозуміти свою цінність, позабирати всі програми, які зупиняють вам перед цією зустріччю, почистити свій Wi-Fi, перевести з 3G на 5G, і тоді ви почнете притягувати зовсім інших людей. І тоді ви знаходите свого принца мрії лише тоді, коли ви почистите свою ємкість. Третій пункт, він насправді один із найважливіших, якщо ви вже усвідомили, наприклад, послухали це відео, зрозуміли, що щось ця Яна говорить таке, да? Ось, пішли до людини, яка працює, до провідника, до наставника, до ментора. Ви можете самі проходити цей шлях, тільки це буде набагато, набагато довше. Да? Зараз ми живемо в чудовий момент, де ми можемо за допомогою людського досвіду, якогось інструмента пройти цей етап набагато швидше. Ось.
Саме найважче – це дозволити собі всередині, і треба підтвердити це на основі дії. Коли ми йдемо в розширення, ми починаємо поступово повишати свій рівень життя. Якщо раніше я пила кружку кави, наприклад, там за 10 гривень в стаканчику, зараз я йду в магазин, ой, зараз я йду в кращий ресторан, плачу там 70 гривень, і всередині я тим самим розширюю свій об'єм. Один, два, три рази ви п'єте каву, на четвертий вже цих 70 гривень для вас взагалі здається мелочю. Отак на рівні фізики ви збільшуєте свій фінансовий об'єм. І коли ви починаєте в собі, от оце, виписали, чого я хочу, почистили програми і починаєте діяти, тобто дорівнює, починаєте обирати себе, вас починає обирати світ. До вас починає ваше енергетичне тіло, яке часто ми не бачимо. Люди, які вже зараз займаються яснобаченням, вони це бачать, воно розширюється. Від вас іде зовсім інша енергія. Всередині себе ви починаєте вібрувати зовсім іншими вібраціями. І оці програми, які вас зупиняли, страшно, а вдруг не прийдуть гроші, а вдруг я більше не зароблю, а це дорого, це не для мене. Вони просто отак от ламаються одна за одною. І лише після цієї дії, чесно, я це суто говорю з власного досвіду, і я бачу, як це працює на людях. І лише через отакі дії у вас починає напрацьовуватися ваше... Ну, ви по-іншому починаєте думати, ви бачите, як це працює, ви бачите, що це реально працює. І так ви тренуєте більшу довіру до себе, більшу довіру до Всесвіту. І з кожним часом у вас все більше оцей конект з своїм істинним бажанням і собою, він все більш, більш, більш міцніший. І тоді ваші бажання, всі маніфестації, будь-чого, чого ви хочете, вони здійснюються за лічені секунди. Наприклад, я вам розкажу ситуацію, де я жила на Балі, і я хотіла віллу одну в джунглях, де вона мені дуже сподобалася, і, типу, взагалі логічно я би там ніяк не змогла знайти, тому що я запиталася одну, другу, третю, вже все на півроку, на рік було заброньовано. Я просто сіла, попросила свого вищого я, своєї душі, кажу, я не знаю як, але я просто відчуваю, що я маю жити тут, і я хочу тут жити.
Да? І я от в прямому, я сиділа на землі, я дуже часто сиджу десь на землі, <laughs> ходжу боса. І я встаю, сідаю на скутер, і я їду там до своєї подруги, і буквально через 1,5 хвилини мене зупиняє людина сама на дорозі і починає щось до мене говорити ломаною англійською. Я кажу: "Я перепрошую, типу, я вас не розумію". Він каже, типу, "Yoga classes, yoga classes", бо в мене ще був йога-мат там ззаді. Каже: "Ви шукаєте yoga classes?" Я кажу: "Ні, я шукаю вілу". Він каже: "Вілу, типу, для життя?" Я кажу: "Да, наскільки ти хочеш жити?" На місяць часу. І він каже: "Так от віла, от оця величезна, красива, серед пальм з басейном. Це моя віла, хочу тобі її покажу". І я така думаю: бля, я вже уявляю, скільки вона вартує. І знову ж таки, програма зразу: боже, скільки вона вартує, дорого, це не для мене. Але зараз я знаю, що реально ми є творцями своєї реальності, чесно я вам скажу. Те, якщо є якась річ, яка робить вас щасливою, не шкодить людству, приносить там задоволення вам, все це для вас. Зараз період, де нас от заставляють йти от в цю правду і з собою, і в цю істину. Коротше, ми приходимо на цю віллу, я розумію, що вона стоїть просто помножена на 3 бюджету, якого я планувала. Ось, красива віла, вона прям там, знаєте, зразу нагадала мені якось така віла класична, там, з таким письменним столом. Я думаю, боже, як я зараз тут буду записувати якісь свої нотатки, відео писати і так далі, і так далі. Я зайшла і я розумію, що ну, ця віла ну, реально не по моєму бюджету. Але я просто так подивлюся, кажу: ви знаєте, у мене бюджет отакий, отакий. Я розумію, що він в 3 рази менший, ніж ви планували, але в мене такий, типу, я можу поки що запланувати ось це такий. Він каже: добре, якщо тобі віла підходить, і я можу поговорити з жінкою, я тобі завтра дам відповідь. Все, і я взагалі не наочікувала. Я просто була в довірі. Якщо моє, це буде моє. Я просто вже почистила себе, дуже багато роботи зробила з цими обмеженнями, дуже великими, да? Тобто не вірила, смішно, типа, ну там дуже багато мусора сидить в голові насправді, і тільки робота з мисленням, вона допомагає змінювати нашу реальність, тому що тільки що я говорила, що у нас в голові як камера, от якщо ми от дивимося на світ, все страшно, важко, негатив, злість, воно так і буде. Ми будемо йти, і в магазині нам надурять нас на гроші, купимо гнилі банани, кефір буде зіпсований, там люди, продавщиця нахамить, да? А коли ти дивишся з позиції на світ, типу, що все окей, все в балансі, я довіряю світу, я нормальна людина, і я хочу, щоб цей світ також був нормальний, ви такий зустрічаєте. На другий день я без очікувань, взагалі я думала, що віддати цю віллу друзям, які були готові заплатити ці гроші. Власник вілли мені каже, що окей, типу, Ми домовимося на місяць, скільки місяць-півтори ти можеш жити от за цю суму, яка в тебе є. Це маніфестація спрацювала за 1,5 хвилини. Я просиділа на землі, я попросила, будь ласочка, допоможіть мені знайти. Все, 1,5 хвилини, і за один день я заїхала на віллу. Таких ситуацій тьма, десятки. Я час від часу про них розповідаю на своєму Telegram-каналі, ви можете підписуватися. Але моя історія є прикладом того, і вже моїх десятків людей, і людей, з якими я спілкуюся, що це працює. Працює, коли ти налаштований на себе. Да? Ось, тому така історія. Випишіть, чого ви насправді хочете, позабирайте всі ці програми, знайдіть свою людину, свого провідника. Якщо вам відгукуюсь я запрошую до роботи з собою. Так, я проводжу особисті приватні консультації, де за одну-дві сесії ми можемо вже вирішити ваші питання. Ось. І знаходимо першу причину, забираємо її, і ви бачите вже зміни в своєму стані і результати прямо в людей на другий день. Гроші приходять, робота знаходиться, істинні бажання відчуваються, тіло перестає боліти. Ну, чудеса в кожного свої різні. Ось, якщо я вам імпоную, пишіть мені в Instagram, я буду рада з кожним попрацювати. Але одне, що хочу сказати, що кожна людина заслуговує на любов, на жити своє життя в легкості, достатку, в задоволенні, любити себе, любити ближніх, любити цей світ, нести добро в цей світ. І я думаю, що за цим майбутнє. Да? Ну, вже ми на агресії побудували от те, що зараз от всюди війни і так далі. Дуже важливо зараз змінювати. Ми зараз живемо в переломний момент, в час переходу і в час змін. Ось, тому таке от потокове відео. Я надіюсь, вам сподобалося. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть в коментарях, як вам сподобалося, що сподобалось, що ні. Ось, і до наступних відео, і буду кожному рада бачити в роботі зі мною. Все.